Доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимося питання стосовно відбудови Каховської ГЕС. І так, чи будуть взагалі відбудовувати ГЕС після того, як росіяни підірвали, зчинили теракт на Каховській ГЕС? Чи будуть взагалі будувати нову наша влада? Чи є взагалі плани будувати нову ГЕС? Чи є у нашої влади такі плани будувати нову ГЕС? Ну, взагалі, я думаю, що так, випадає дурень на дні колоди, закриває. Це нова дорога. Я так розумію, що <clears throat> ви, ну, як то говорять, знаєте, відкриються нові перспективи, буде нова дорога, будуть нові плани. Але це все, знаєте, з урахуванням того, що потрібно буде фінансування, це по-перше, і гроші потрібно вкласти немаленькі. І, скоріше за все, рух на рахунок відбудови, ну, тут я не сильно швидко, розумієте? Тобто, скоро сказка сказывается, да не скоро дело делается. Ну, открой мне рыцаря Пентаклів. Ну, тут так, тут, знаєте, знаєте, в чому буде загвоздка? Загвоздка буде в тому, що тут дуже <laughs> велику кількість, великій кількості питань треба буде приділити увагу. Тобто не одна Каховська ГЕС, ну, тобто ця споруда, я так розумію, яку треба вигнати з нуля фактично, вона буде не одразу на часі. Тобто, я так розумію, щоб стабілізувати ситуацію, будуть якимось іншим шляхом іти. Ну, можливо, там насоси будуть якісь закупати для того, щоб орошувати поля конкретно. Якось це все буде робитися в обхід. А сама побудова, вона планується, але це, знаєте, одна із задач побудувати цю Каховську ГЕС. Тобто ще, ну, крім Каховської ГЕС, буде достатньо моментів, яким треба буде приділити увагу. А не відкрий мені дурня ще.
Ну, от рух, вісім кубків, тобто буде якась нова дорога. Тобто, розумієте, так, те, що було, такого вже не буде. Тобто, якщо говорити, от, ну, дивлячись на карти Таро взагалі, то можна сказати, що це, можливо, буде якось трохи на іншому місці. Тобто якось передвинуте, або, можливо, це буде якось по-іншому виглядати, розумієте? Тобто в точності таке саме воно не буде. І не буде якби прямо одразу це все відбудовуватися. Тобто, ну, по рицарю Пентаклів, це рицар, який доводить все до ума і до пуття, як то говорять, до свого логічного завершення. Але швидкість дуже маленька, по-перше, а по-друге, треба буде дочекатися фінансування, щоб це все по десятки кубків якби реалізувати в повному обсязі. Тобто це коли ти реалізуєш все, що ти напланував, в 100%, розумієте, коли всі щасливі і задоволені. І до цього треба якби буде довго йти, тому що це буде не настільки одразу в пріоритеті. По двійки пентаклів, розумієте, це коли ти займаєшся дуже багатьма речами одночасно. І за рахунок цього може втрачатися швидкість реалізації певних там об'єктів, проєктів в такому сенсі. Тобто, але тут, можливо, буде зовсім інша дорога на рахунок того, що от дурень випадає, тобто це якийсь от інший шлях. Поки вона не буде побудована, звичайно, будуть якісь інші моменти прораховуватися, там, розумієте, і так далі. Тобто я не бачу карти, які би говорили, що вона не буде побудована. І єдине, що тут просто, ну, от швидкості немає. І треба цю ситуацію якось, знаєте, максимально приділяти їй увагу, а увага тут якби розпилена. Тобто, ну, не Каховська, одна, не одна Каховська ГЕС буде потребувати такої уваги, розумієте, багато що буде на часі, і якось вони будуть перерозподіляти увагу між якимись об'єктами, які потребують більш нагального чогось. Ну, в тому сенсі, що, можливо, будуть закупатися якісь там насоси або ще там щось, яке дасть змогу <clears throat> виграти час, поки буде будуватися, наприклад, да, там та ГЕС. Тому ну, шлях тут є, але він буде зовсім новий. Він буде не такий, як до цього було.
Тобто тут от карта 8 кубків випадає, це карта, коли ти полишаєш старе і рухаєшся до чогось нового. Тобто так, як було раніше, вже не буде. Тобто це якийсь от зовсім інший шлях, зовсім по-іншому все буде. Але, ну, карти говорять, не говорять, що ні, не буде будуватися. Скоріше за все, коли буде фінансування, то це все буде на порядку денному. Але, ну, швидкість, звичайно, тут така собі. Ну, це плани, да, ми подивились. Ну, давайте задамо так питання. Там ще на дні колоди 6 кубків фонила, ну, типу, знаєте, як після того, як я зняла дурня, там ще 6 кубків наступна, то можна сказати, що, ну, це як карта дежавю, тобто буде примерно так, як воно було раніше, але воно буде не так швидко і, можливо, трошки інакше, тому, або шлях побудови буде інакший, раз дурень випадає, тобто якийсь підхід буде інший, розумієте, ну, в такому сенсі. Ну, взагалі, чи буде побудована нова Каховська ГЕС? Чи буде побудована нова Каховська ГЕС? От не плани, а по факту покажи мені, чи буде вона побудована. Нова Каховська ГЕС. Чи буде вона побудована? Нова Каховська ГЕС. От уже фінальний результат покажи нам. Буде побудована ось вежа, те, що зруйнувалося. По дев'ятки пентаклів будуть, я так розумію, гроші вложені в це все, і гроші немаленькі. І тоді піде певний рух, тоді ця ситуація зрушиться. Ну, відкрий мені 8 кубків. Ну, от після того, як буде стабілізована, врівноважена ситуація, після того, як певні вкладення зробляться матеріальні. Тобто по дев'ятки пентаклів це завжди карта стабільності, карта самореалізації, типу, знаєте, коли ти от самодостатньості в такому сенсі, тобто от тверда почва під ногами. І рух почнеться тоді, коли буде все врівноважено, коли все буде стабільно, коли буде допомога, коли буде фінансування.
І тройка кубків на дні колоди говорить про те, що це, ну, карта свято, карта таких, знаєте, проміжкових перемог. Коли ти на шляху чогось отримуєш якісь такі, знаєте, невеличкі перемоги, невеличкі поводи порадіти. І тут, до речі, на цій карті, бачите, тут якби отак струмочки, нам, ну, якби річка на задньому фоні. І сім'я стоїть. Тобто це, от, знаєте, такий як натяк, що ну, ця річка, вона притримується своїх берегів, вона якби не виходить за пределы цих берегів. Тому я так думаю, що в цьому питанні буде досягнутий успіх. Ану, відкрий мені вежу. Ну, це от конкретно карта родючості. Тобто це повпливало в якому, ну, ми всі розуміємо, що це повпливало на родючість землі, на якість землі. Тобто треба буде вкладати певні ресурси, щоб стабілізувати цю ситуацію, яка сталася після підриву цієї ГЕС, конкретно стосовно самої землі. І тоді вже після цієї стабілізації, тоді тільки почнеться якийсь рух і можливість взагалі розмов про будівництво. Ну, я думаю, що будувати будуть взагалі. Просто тут буде дуже багато проміжкових моментів, які треба буде залагодити. І тут іще, знаєте, наслідки просто у цього підриву, їх ще певний час треба буде, як то кажуть, преодолеть <laughs> і подолати його. І оце потягнеться по часу подолання оцих наслідків. Тобто будуть якось вирішувати ці питання по подоланню наслідків, а потім тільки все здвинеться. Але я думаю, що будувати будуть. Немає карти, яка би говорила, що не буде руху в цьому плані. Буде, але не так швидко, як нам хочеться. І, можливо, трошки <clears throat> це все підзатягнеться, і тому що будуть питання, які треба буде, буде маса питань, які треба буде вирішувати, розумієте? І ГЕС буде одною із цих питань. Відбудова її. Ну, майбутнє на те воно і майбутнє, щоб ми всі побачили, як воно програється. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, лайкайте. Мені дуже приємно, коли ви коментуєте, і отримувати від вас такий, знаєте, свого роду фідбек. І будемо спостерігати, але, ну, знаєте, перспективи є, але вони такі довго граючі. Ну, Головне, що вони є, ці перспективи, розумієте? А все інше якось воно вже. Тому що людям треба буде допомагати тим, які постраждали від цього всього, будинки і все це, знаєте, це так просто говорити, відбудувати Каховську ГЕС, а відбудувати людські будинки, я не знаю, це все розрушені, ці всі домогосподарства. Тобто це все нагальніше буде, ніж побудова греблі. Ну, так, всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки. Це я вже казала, ну, <laughs> скажу ще раз. Підписуйтесь, лайкайте, шерте, ну, коментуйте. Всім бажаю гарного дня. До побачення.